Друзі, всім привіт, компанія МОТОР. Швиденьке відео. Залетіла до нас отака раритетна штучка. Це YTO двісті сорок чотири S X двадцять першого нуль восьмого е, зборка. Ось бачимо, двадцять першого року. Юдешний триста вісімдесят п'ятий мотор. Е, передній міст у нас редукторного типу з гідропідсилювачем. До речі, міст тут піде підсилений, як на тридцять п'ятих моделях. Е, в старому ще кузові. Кузов, до речі, вообще нульовий, тобто він, вони стояли розібрані, їх хоча зібрали наші хлопці, вигнали. Виглядає досить, досить сочно. Е, так, значить, підсилювач у нас два насоса, е, генератор розташований, електростартер. Колеса на цих моделях йдуть широкі, шість і п'ять шістнадцять. Також маємо одинадцять на двадцять, е, одинадцять і два на двадцять чотири заднє колесо. Е, модифікація ця у нас, в принципі, не мінялася, що двадцять перший, що двадцять другий рік вони випускалися однакові. Е, задня розпорка між крилами, чорне крило по-, пофарбоване, до речі, такий стик прикольний. Е, так, задній ліхтар, задні поворотники, стопорі, воно все звичайні галогенки стоять, легко міняється, легко обслуговується. Причепний з регулюванням. Е, досить така довга клішня під двадцяте яблучко. Е, задня вісь у нас розсувного типу. Задній чулок у нас довгий, сороковий. Е, шестишліцевий вал відбору, причепний у нас під палець такий Г-образний. Два гідровиходи маємо, вал відбору, дві швидкості по стандарту. Є під'єднання переднього приводу. Ось воно стоїть, є блокування диференціалу, ручний газ, гідравліка в трьох режимах працює, вгору, вниз і примусово, очі і плаваючий. Е, заливна горловинка, тут заливається масло. Приборна панель у нас отака механічна, хлампова, можна сказати, крафтова. Е, ключі зроблені під... Блін, я чесно, ну оце от реально увага до мілочей. Причому вони такі важкі, поняли? Вони як з пластику, але нібито з металевими вставками. Тобто, ну, вони так досить суттєво важать. Коробка чотири плюс один, повишені, поніжені перемикаються окремим важелем. Здвоєна педаль гальм, е, педаль газу, ну і то щеплення. Е, так, це у нас декомпресія. Тракторець у нас іде на дизелі. Заливна горловина паливного баку у нас під капотом. Отакий от тракторець, шість двісті коштує. Гарантія у нас іде, е, один рік, доставка безкоштовна, без передоплати. Якщо цікавить вас дана модель, набирайте, чекатиму ваших дзвінків.